Щойно закінчились перемовини Сполучених Штатів Америки, делегації на чолі з держсекретарем Марко Рубіо, з делегацією Росії, делегацією Путіна, делегацією агресора російського. І найголовніше, що говорили, говорили і домовились, далі домовлятися, далі вести перемовини. Тепер ще й посольство включати, якихось представників, перемовників призначати. Нічого Путін не отримав сьогодні в Ріяді з того, що так хоче. А чому? А тому, що неминуче він має вивести війська, він має понести відповідальність за міжнародні злочини, і Росія має сплатити і відповідати за всі злочини агресії і за саму агресію проти України. Для України, для нас, що найважливіше, добиватися усіма силами візиту українського президента в Вашингтон до Дональда Трампа, до американського президента. Там представити нашу позицію тверду і чітку: в зупинення агресії Росії, виведення військ і спецслужб, членство в НАТО і Є С. Це національний український план, і це план і дії, яка Україна має добитися підтримки і від Європейського Союзу, який підтримує нас, і не треба розганяти зраду, що вони сумніваються, і Сполучені Штати, наш стратегічний партнер, який має підтримати саме такі дії України, саме таку нашу позицію. І це справді для нас непростий, але дипломатичний шлях для того, щоб і зупинити агресію, і не втратити Україну.